Всім привіт! Сьогодні відео про полірування, але не фар, а дверей. Є такі двері з невеличкою рискою. Е- коротка історія про те, що я хочу зняти. Е- недавно на просторах Тіктока я наткнувся на відео, де чоловік показує no-name германська паста, якоби дуже гарно ріже риску там від певної наждачки, і спитав, чи може таке Meguiar's. Meguiar's я не працюю, але я його купив на розлив пів літри. Повірте, це Meguiar's сотої серії. От такими наждачками Вінтер, там шістсота була. У мене є п'ятисота. Круг Мірковський, знежирювачів два види. Заради цікавості мені хочеться провести цей експеримент і показати, чи зріже Meguiar's таку риску, чи ні. А якщо він не зріже, то в мене є ще одна паста. Покажу далі, як вона буде різати. Так, п'ятисотий абразив. Заматовуємо двері. Двері заматовані. Так, знежирюємо. Звісно, буде голограма, я думаю, да, голограма і є. Так. Знежирюю другим знежирювачем, на більш концентрованим. Так. Є голограма. Так, голограму чисто ротором підріжу другим номером антиголограмною пастою. Круг ушатаний в дим. Я ним дуже-дуже рідко коли користуюсь. Так.
Ось що вийшло. Я думаю, тут нема про що говорити. Meguiar сотий працює як грім. Хоч я, хоча я ним не працюю. Де працював я менше, залишилась невелика риска, але це від попереднього матеріалу. Цю частину заради експерименту я просто пройду на суху восьмисотою наждачкою і підріжу її зовсім іншим абразивним, абразивною поліролю, про яку я ну, просто не буду говорити поки що. восьмисотий абразив. Далі з піском. Кругами ось. Для максимально ідеального ефекту це все переб'ємо ексцентриком, щоб не залишилось голограми від слова зовсім. Антиголограмна паста. Я думаю, питань нема. Що скаже ноунейм з Германії? Все, всім гарного дня, робіть гарно. Слава Україні!